Найпотужніші автомобілі з двигуном п'ять вісім, які ви зможете придбати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ера п'ять вісім – останній ривок чи тріумфальне повернення. Огляд найпотужніших автомобілів з п'ять вісім в дві тисячі двадцять п'ятому році. В останні роки розмови про швидку загибель двигунів п'ять вісім стали буденністю. З закриттям виробництва Dodge Challenger і Charger, а також Chevrolet і Camaro, здавалося, що епоха потужних, грізних п'ять вісім добігає кінця. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс несподіваний поворот, незважаючи на всі прогнози, п'ять вісім продовжують жити і навіть процвітати, хоча і в основному в преміальному сегменті. І так, за це задоволення доведеться викласти кругленьку суму. Я завжди був великим шанувальником п'ять вісім. Немає нічого, що могло б зрівнятися з цим глибоким, утробним ревом, з відчуттям неймовірної потужності, коли педаль газу впирається в підлогу. Тому, коли я побачив список найпотужніших автомобілів з п'ять вісім, які будуть доступні в дві тисячі двадцять п'ятому році, я був і здивований, і радий. Це ніби ковток свіжого повітря в епоху електромобілів, турбонадувів і гібридів. Але що ж відбувається насправді? Чому п'ять вісім, здавалося б, відмовляються здаватися? І чи варто взагалі витрачати на них такі величезні гроші? Давайте розбиратися. Чому п'ять вісім все ще актуальні? На мій погляд, справа не тільки в звуці. Справа у відчутті. п'ять вісім – це не просто двигун, це ціла філософія. Це символ американської могутності, європейського пишноти, японської точності. Це втілення інженерної думки, здатне подарувати неймовірні емоції від водіння. Крім того, п'ять вісім відмінно поєднується з преміальним сегментом. Виробники розкішних автомобілів, такі як Bentley, Mercedes A M G та Porsche, розуміють, що їхні клієнти хочуть не тільки комфорту та вишуканості, але й неймовірної продуктивності. п'ять вісім – ідеальний спосіб задовольнити цю потребу. Топ десять найпотужніших автомобілів з п'ять вісім в дві тисячі двадцять п'ятому році, погляд експерта. Я проаналізував список, наданий виданням, і ось мої думки з приводу кожного автомобіля. Mercedes A M G S L шістдесят три і Performance, вісімсот п'ять К С безумовно, король списку. Цей родстер є втіленням розкоші та продуктивності. Поєднання п'ять вісім з електромотором – це просто безумство. Я думаю, що цей автомобіль стане справжньою легендою. Його міць і агресивний дизайн просто заворожують. Якби у мене була можливість, я б обов'язково прокотився на цьому автомобілі.
Bentley Continental G T сімсот сімдесят один K S. Bentley завжди був синонімом розкоші та вишуканості, але S L шістдесят три просто вийшов вперед. Тим не менш, Continental G T – це класика, яка ніколи не вийде з моди. Його елегантний дизайн і бездоганна якість виконання роблять його ідеальним вибором для тих, хто цінує комфорт і стиль. Porsche Panamera Turbo S E Hybrid сімсот сімдесят один K S Panamera – це відмінний приклад того, як можна поєднувати практичність і продуктивність. Це седан, який може з легкістю обігнати більшість спортивних автомобілів. Його гібридна силова установка дозволяє економити паливо, не жертвуючи при цьому потужністю. B M W M п'ять сімсот сімнадцять K S Нова M п'ять – це справжній технологічний прорив. Її гібридна силова установка забезпечує неймовірну потужність і прискорення. Я думаю, що це один з найцікавіших автомобілів у списку. Але, зізнаюся, перехід до гібриду – це крок, який може не сподобатися всім шанувальникам М п'ять. Cadillac C T п'ять, п'ять Blackwing, шістсот шістдесят вісім K S Blackwing – це справжній подарунок для американських любителів продуктивності. Це один з останніх автомобілів, оснащених атмосферним двигуном п'ять вісім. Я думаю, що це справжній діамант у короні Cadillac. Дуже шкода, що його виробляють в такій обмеженій кількості. Chevrolet Corvette Z нуль шість, шістсот сімдесят K S Z нуль шість – це просто звір. Це один з найдоступніших суперкарів на ринку. Я думаю, що це чудовий вибір для тих, хто хоче отримати максимальну віддачу від водіння, не витрачаючи ціле багатство. Aston Martin Vantage шістсот п'ятдесят шість K S Vantage завжди був відомий своїм вишуканим дизайном і відмінною керованістю. Але, зізнаюся, потужність його двигуна трохи поступається конкурентам. Тим не менш, це все одно відмінний автомобіль, який доставляє масу задоволення від водіння. Audi S вісім п'ятсот шістдесят три K S S вісім – це відмінний приклад того, як можна поєднувати розкіш і продуктивність в повнорозмірному седані. Це відмінний вибір для тих, хто шукає комфортний і потужний автомобіль для щоденного використання. Ford Mustang Dark Horse п'ятсот K S Mustang Dark Horse – це відмінний вибір для тих, хто шукає доступний і потужний маселкар. Це відмінний вибір для тих, хто хоче відчути себе справжнім американським героєм. Lexus I S п'ятсот F Sport Performance чотириста сімдесят два K S S п'ятсот F Sport Performance – це відмінний вибір для тих, хто шукає доступний і стильний автомобіль з потужним двигуном п'ять вісім. Це чудовий вибір для тих, хто шукає щось особливе, але не хоче витрачати ціле багатство. Чи варто витрачати гроші на п'ять вісім у дві тисячі двадцять п'ятому році? Це складне питання.
З одного боку, п'ять вісім – це неймовірно потужні та емоційні двигуни, які доставляють масу задоволення від водіння. З іншого боку, вони досить дорогі в обслуговуванні і не найекономічніші. Я думаю, що варто витрачати гроші на п'ять вісім, якщо ви дійсно цінуєте їх унікальні характеристики і готові до високих витрат. Якщо ж ви шукаєте більш практичний і економічний автомобіль, то краще звернути увагу на інші варіанти. Майбутнє п'ять вісім. Я думаю, що п'ять вісім не зникнуть повністю. Вони будуть продовжувати існувати в преміальному сегменті, але їх кількість буде скорочуватися. Виробники шукатимуть способи зробити їх більш економічними та екологічними, наприклад, використовуючи гібридні технології. В цілому, я думаю, що п'ять вісім є важливою частиною автомобільної історії. Вони будуть продовжувати надихати інженерів і радувати автомобільних ентузіастів ще довгі роки. Укладення. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це чудовий рік для любителів п'ять вісім. Незважаючи на всі прогнози, вони продовжують жити і навіть процвітати. Якщо ви шукаєте потужний і емоційний автомобіль, то обов'язково зверніть увагу на список, який я вам надав. Можливо, ви знайдете свій ідеальний п'ять вісім.